Так, ну і ми продовжуємо інформувати наших глядачів, себто вас, ситуацію на сході, на півдні. Гарячі бої нині тривають на півдні. Збройні сили України наступають на Мелітопольському і Бердянському напрямках.
Щось не так?
Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що наші оборонці просуваються і закріплюються на звільнених рубежах. Проводять там аеророзвідку та розмінування місцевості. Водночас ворожа армія намагається наступати на східному фланзі, а саме Авдіївському, Мар'їнському, Куп'янському та Лиманському. На Бахмутському ворог в обороні.
Олег Калашніков долучається до нашого ефіру, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго ранку, Україна.
Почули е, щойно, е, власне, зведення Генштабу, так, але хотілося б від вас почути е, більш практично і більш розлого, можливо, про ситуацію на Донецькому напрямку. Розкажіть, що можете розповісти нашим глядачам сьогодні.
Ну, на сьогодні тривають дуже сильні бої у нас на Бахмутському напрямку. Наші сили оборони України намагаються все ж таки взяти Бахмут в таке оточення, замкнути ці кліщі справа і зліва від них, перерізати дві логістичних траси, це південна і північна, тоді у них залишиться тільки одна логістична траса, це Попасна Бахмут. Ми продовжимо рухатися по каналу Сіверський Донець. От виштовхуються їхні сили, там у нас представлена сімдесят друга і п'ятдесят сьома піхотні їхні підрозділи, які вже посилюються десантними підрозділами. Там, де Берхівка, у нас тривають значні бої, тому що противник пробує контратакувати, постійно контратакувати, так як там у нього є загроза, якщо ми будемо рухатись на село Яковлівка, там у нього буде загроза так для Соледара. Тобто в даному випадку у нього дуже складна ситуація. Як тільки ми візьмемо е, пануючі висоти Берхівка-Кліщівка, це буде у нас вже такі заключні е, висоти, ми зможемо контролювати повністю Бахмут, контролювати у вогневому ураженні. Наша артилерія зможе знищувати їх особовий склад, котрий там перебуває. І завдяки їхній тактиці ж російської вижженої такої землі, у них немає де там ховатися, у них взагалі немає ніяких споруд для того, щоб уникати нашого вогневого ураження.
Щодо ну, відсутності оцих самих споруд, говоримо і про Бахмут, і навколо Бахмуту. Там же ж росіяни застосовували тактику випаленої землі, все розбивали в свій час, розгромили і артою. Тобто там досить такий, ну, непростий ландшафт на тепер. Один з керівників Ахмату Апті Алаудінов зазначив в соцмережах на нещодавно, ну, напередодні буквально, що нібито кадирівці туди перекидують свої якийсь контингент. Чи може це якось змінити ситуацію? Я так розумію, на заміну, можливо, вагнерівцям. І в цілому дуже жаліються воєнкори російські, що Росіянам доводиться так, метром за метром, по десять-сто метрів, але рухатися в тил, залишати бахмутський напрямок, а відтак це створює чудові, чудові можливості, плацдарм для в подальшому руху і деокупації в цілому Донеччини і Луганщини для Зе Ес У.
Ну, в даному випадку можливо, що кадирівські війська, тіктоковські, теж будуть сюди кинути, тому що дійсно з резервами у них дуже поганенько. Вони у них просто е, уходять, просто знищуються. Вони постійно посилюють цей напрямок вже елітними своїми підрозділами, це ВДВшними. Е, Але тут тіктоковські війська є е, така підозра, що вони на нулі воювати не будуть. Ми їх практично ніколи не бачили, щоб вони воювали в першій лінії зіткнення. Зазвичай це такі ен ка ве дешні загони, котрі стримують російських вояк, які хочуть відступати. В самому Бахмуті дійсно дуже непроста ситуація. Як тільки вони потрапляють у нас в наш вогневий такий мішок, у них там щодо відступу дуже складна буде ситуація. Там є така річка Бахмутка, вона невеличка, звичайно, це не Дніпро, але все ж таки їй доведеться їм переходити під нашим артилерійським вогнем. На сьогоднішній день у них там є дві таких м, траси переходу через річку, це у них дамба на південному напрямку, і також тимчасово таке інженерне підвісне спорудження – це міст. І їм буде дуже-дуже важко, якщо ми візьмемо повністю під свій контроль правий і лівий фланги. А щодо кадировських тіктоківських військ, то я дуже маю сумнів, що їм це допоможе, і вони ніколи ще не разу за цю війну не проявили себе як справжні вояки. Вони зазвичай це пасуть задніх.
Угу. Я ще поточню, єдине, ви згадали про річку Бахмутку і про те, що буде зручно накривати е, ворога нам, зокрема в цій локації, цій місцевості. А що по контрбатарейній боротьбі е, з, ну, з боку наших сил опору, тому що, ну, ми ж знаємо, що дронова, е, скажімо так, інфраструктура росіян теж досить розвинена, і на Сході вони активно залучають і розвіддрони, які потім коригують їх артилерійські установки. Чи можемо ми сьогодні вже виходити якось на паритет і по кількості боєприпасів, ну, якщо не сьогодні, то, можливо, завтра. І по тому, як часто нам доводиться все ж таки знищувати ці самі артилерійські установки ворожі?
Щодо артилерійської складової, якщо порівняти за кількістю нашу і російську, ми дійсно виходимо на паритет. Якщо брати травень місяць, там у нас було знищено офіційно п'ятсот вісімдесят вісім їхніх артилерійських озброєнь, в минулому місяці вже за шістсот, і ми вийшли до того, що за кількістю ми дійсно вирівнюємося. Щодо снарядів, Хочу сказати, що на Бахмутському напрямку у них їх вистачає, вони постійно їх отримують. У нас також вистачає снарядів, просто у нас більша економія снаряду, тому що ми стріляємо точно. Ми буквально кожен день знищуємо їхні артилерійські установки, це як ер ес зе ве, це як ствольна артилерія, це мінометні також сюди попадають. Зовсім недавно, буквально пару днів назад, біля села Підгірне, це три кілометри від Бахмута, було знищено також в районі зосередження артилерійське угрупування їхнє. Тобто ми можемо сказати, що ми їх достаємо досить далеко, аж за сам Бахмут, і там, де достає наша артилерія, їм сховатися не можна. Це завдяки нашій також аеророзвідки, яка працює на межі. Вона працює взагалі-то двадцять чотири на сім, і так само і артилерія працює двадцять чотири на сім.
Про контрбатарейну боротьбу питав мій колега. А як касетні боєприпаси, які, сподіваємося, що найближчим часом надійдуть до України і сподіваємося, що і на Донецький напрямок, можуть повпливати на хід цієї війни, на вашу думку, і на вашому напрямку?
Ну, взагалі-то касетні боєприпаси – це не є панацея, це не є чудо зброї, яка нам допоможе тут же перемогти. Вони є одне із компонент, яка буде нам допомагати в цій війні знищувати ворога, звільняти нашу територію. Це буде тільки одна із складових таких, яка буде використовуватись там, де це є потреба, де це є необхідність, а не про, а не на постійній такій основі. Тобто вона буде використовуватись вибірково, там, де дійсно було, буде необхідність ураження саме касетними боєприпасами. Причому вони уражають як особовий склад, тобто такі м'які, сказати, цілі. Також є боєприпаси, котрі уражають броньовану техніку, і навіть є такі касетні боєприпаси, які розраховані з кумулятивним зарядом на більш таку потужну техніку.
Зрозуміло, спасибі. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.